Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі і бажаю міцного здоров'я. Відео сьогодні, новий влог починаю трішки якось так, не як завжди, а я така зараз ранкова-ранкова, ой, пробачте. Але поки, знаєте, воно по гарячих слідах, хочу розповісти. У мене останнім часом якась стосовно очей пішла важкість, я не знаю, зором, ні, воно як понервуєш, то як під марлею так все дивишся. Але ж це на нервах, я розумію, але сама важкість. І інколи я навіть, і не інколи, а так часто було, що я щурилася. Якось так. І я пригадала, коли у мене мама ще не стала янголом, і вона втрачала зір, ми її возили до лікаря, і лікар там, ну, своє там. Ну, по-перше, нам він сказав, що ви хочете, скільки бабушки вже років. Я кажу, яка різниця, якщо можна допомогти. Ну, там якісь каплі він виписував, якісь ліки, ну, це вже таке, я зрозуміла, що відчепіться. Але у нього була така фраза, що після 40 років тауфон потрібно інколи там очі капати, підживлювати очі, там, чи вітамінки, чи що там. Я не розбираюсь і взагалі, це я вам зараз скажу, але все таке, що стосується ліків, це тільки за призначенням лікаря. Я кажу за себе, а ми всі різні і у кожного може бути по-різному. Я кажу лише тільки за себе. І я купила тауфон. Після того, як його відкриєш, там 28 днів можна використовувати, і дату я написала тут на коробочці. І я вже тиждень десь я так, знаєте, капаю очі, ну і зараз тільки що закапала. А Владіку виходить, вже пішов, і бачить, що я це роблю, і каже, ну, Тань, як тобі краще на очі? І відповідь справжньої жінки. Владік, в мене вії такі стали довші, пухнасті. Він каже, до чого тут твої вії? Каже, я тобі питаю, тобі на очі зараз краще? Я, да. А от вії, ну, розумієте? Ой, тому, думаю, потрібно своїм сказати, ну, якось легше мені зараз. І нема навіть, коли ти там щось понервуєш, то в мене таке, як знаєте, марля інколи перед очима була, і я так І я навіть по відео це помічала. А зараз я зранку і на ніч іду. Зараз вмилась, закапала очі, а потім ввечері, коли вмиєшся, трішки так підпікає якось, ну нічого, пройде. Але ну, якось так легше, легше. Але за призначенням лікаря. Хоча б консультація повинна бути. 31 жовтня у нас на вулиці і квітнуть каштани. Оце тобі так-так. А я дивлюсь, вії такі дійсно стали якось більше. <laughs> Зараз вийшла по магазинам. Потрібно зайти в простор, дещо там купити. Палочки ушні <laughs> закінчились, але я не такі звичайні беру, а такі товстенькі. Тому що колись лікар сказав, що якщо тоненькі, то ви туди забиваєте цю сіру і може бути пробка. Тому ні, тільки товстенькі. То потрібно піти та подивитися. Я на днях в Єві була, то там таких не було. Тому зараз іду в простор. В Єві були, але закінчилися. Я зайшла в аптеку, дивлюсь, вже генератори готують. Це що таке? Так, ну, а зараз йдемо в простор. Все тут поруч. Так, десь тут вони були для дітей, для дітей, для дітей. От такі я і беру, але щось я не бачу тут їх взагалі. Що це таке, нема чи що? Вони взагалі переставили зараз ці палички, але це тоненькі, а таких широченьких і немає. На жаль, на жаль. Якось так незручно, коли переставляють товар з місця на місце. Ти звик, той товар стоїть там, і ти йдеш. А зараз, ну, може, там щось новорічне вже будуть ставити. Ну, це таке вже діло. Ось у нас тут продають, квіти продають. І така чудова осінь. Зараз зайшла в домпосуд. Подивіться, знижка є, як на подарунок. Така миска, ще миска і чашка. Воно в наборі продається, навіть комусь на подарунок. І ціна така. Обожнюю такий посуд роздивлятися новенький. От. Ну, це дитячий, мабуть. 55 гривень чашка. Тарілка, тарілка. От.
Хоча з годинником я не знаю, як на подарунок. Кажуть, що годинники або щось пов'язане з цим на подарунок не бажано. Хоча, може, це, знаєте, як завжди, якісь забабони. А 149 гривень ось такі шари, новорічний посуд. Яка краса. А стосовно подарунків, от дійсно, або це якісь забабони, там, коли годинники не бажано дарувати, або якісь там виделки, ножи. Тому що я пам'ятаю, ми тільки з Владіком одружилися, і Владіка мама нам подарувала такий набір. Там були чайні ложечки, столові, десертні, ножі, виделки. І вона казала, дайте мені хоча б одну копієчку, тому що, щоб ми не посварилися.
А я думаю, чому ми маємо сваритися? Ну ладно, нате вам копієчку. Хоча такий набор з чашечки, да, оця мисочка, чашечка з годинником, якось так. Це не то, що ми звикли, там квіти, ще щось. Ну, не знаю. Погодка сьогодні така у нас чудова, чудова. А взагалі, мені так здається, що все залежить від людини. А привід знайти, бо щось не то подарували, бо там щось не то намальоване. Ні, це історія не про мене, тому, можливо, я і помиляюсь. Мені дуже буде цікава ваша думка. Напишіть, будь ласка, в коментарях. А ще заходила у нас такий невеличкий магазинчик, така невеличка крамниця і подушки в'язані, пледи. Ну, ціну ви бачите. І я думаю, а я так вмію в'язати. Ну, такі подушки, ну, я би змогла таке зв'язати. І воно таке класне, таке затишне, таке, ну, мені дуже сподобалось. От, тим паче, що в'язати я люблю. <laughs> Навіть комусь на подарунок, якщо так, знаєте, сам взяв, зв'язав і подарував, ідуть різдвяні свята, новорічні, і навіть подушка, це було б гарна ідея своїми руками, до речі. Я поки походила туди-сюди, я пішла зранку, десь 8:30 було, ну, ходила по своїх власних справах. І зараз повертаюся, ну, скільки зараз, 10 година, і у нас вже 20 градусів тепла. В куртки мені вже жарко. Така у нас такий сьогодні день, 31 жовтня. О, ось так. Такий чудовий день. Сонячний, теплий. Мої дорогенькі, я хочу вам подякувати не те, що за підтримку, а за ваше розуміння. Я стосовно вчорашнього відео, дякую вам велике за ваше розуміння. Це дуже і дуже для мене важливо. Зараз буду готувати вечерю. Поставила відварювати картопляне пюре. Лаврушку треба додати.
Там цибулька вже є, підсолила. Отак, добре. Нехай закипає. І буду смажити зараз котлетки. Що тут в мене? Курячий фарш. Втерла одну картоплю. Я навіть цибулю втерла сюди. Часник свіжий, яйцо. І зараз додам ще столову ложку манки. А тут у нас буде салат. Салат буде з буряка, рукола, часник. Будемо сьогодні пробувати куштувати з вами оцей сир, який я купувала в Сільпо, тому що я його ще не куштувала. І для заправки мені потрібна буде олія для салату не рафінована і сік лимону. Залишила трішки фарш, нехай манка набухне, а зараз будемо робити салат. Взяла піалочку, тут буде в мене соус. Беремо олійки, ну, десь там 2 столові ложки, трішки лимонного соку, і зараз будемо давити часник. Часник видавили і зараз це все змішаю. Це буде у нас соус для нашого салату. Можна додати за бажанням перчик молотий або будь-які спеції, які вам подобаються. За рахунок свіжого часника соус такий, бачите, як трішки густий. Ну, це достатньо буде на такий невеличкий буряк, стільки соусу якраз нормально. А зараз буду нарізати буряк кубиками. Салатник трішки там на низ поклала руколу. І тут так. І сюди в салатник кидаю бурячок. А зараз будемо відкривати цей сир. Будемо нарізати. Нарізається дуже, ну, багато я не хочу сиру, бо це так зараз з'їсти і все. Ну так, за смаком. Теж, поки наріжеш сир, скільки ти раз його на дощечки покрутиш. І відправляю сюди в салатник. Так, ото і достатньо, більше і не потрібно.
І зараз прикрашаю ще руколою, яка в мене залишилася, щоб і зверху, і знизу було. Змішувати я не буду. Ой. Все, як я показую. Змішувати я не буду, тому що мені хочеться брати виделкою, і щоб рукола, сир та бурячок потім були тут. І зараз той соус, що ми робили, я так зверху. І все. І ось такий простий, корисний салат я сьогодні приготувала. Вечеря майже готова. О, котлетки смажаться, вони швидко смажаться. Я ще інколи буває, ну, це під настрій, знаєте, і коли є паніровочні сухарі, знаєте, як роблю? О, добре, коли на одну сковорідку, але трішки пристало. Ну нічого, як є, так і показую, а що? То начинку кладу сир, моцарелла або сулугуні, або любий звичайний сир серединку, і вони з сюрпризом будуть. І ще я в фарш додала чорний молотий перчик і таку паприку. Так. О, як кипить. А салатик таки вирішила я змішати, тому що чесник зверху був, а мені хочеться, щоб воно так однорідно було. Ось така у мене сьогодні буде вечеря. Ну, так, у нас, знаєте, хочу сказати, у нас все по-простому. І фантазувати, щось видумувати зараз не то, що не хочеться, немає для кого. Але це не головне. Головне, щоб настав мир і повернулися ті, для кого це будемо готувати. І наостанок хочу сказати, мої дорогенькі, бережіть себе, і все буде добре, обов'язково. І ми з вами зустрінемось в наступному відео.